Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять першого лютого, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та соборне послання апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Одного разу, підійшли, підійшовши до Ісуса, один із книжників почув, як садукеї сперечаються з ним, і, побачивши, що добре їм відповів Ісус, запитав його: «Яка заповідь найперша з усіх заповідей?» Ісус же відповів йому: «Перша з усіх заповідей – слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний, і любитимеш Господа Бога твого від усього серця твого, і від усієї душі твоєї, і від усього розуміння твого, і від усієї сили твоєї. Це перша заповідь, і друга подібна така: любитимеш ближнього твого, як самого себе. Іншої більшої за ці заповіді немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти істину сказав, що один є Бог і немає іншого, крім нього, і любити його від усього серця, і від усього розуму, і від усієї душі, і від усієї сили, і любити ближнього, як самого себе, є більше за всі всеспалення та жертви». Ісус же, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Царства Божого», і ніхто більше не смів його питати. І відповівши, Ісус говорив, навчаючи в храмі: як кажуть книжники, що Христос є е, син Давидів, бо сам Давид сказав у Дусі Святому, сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ноги твої. Отже, сам Давид називає його Господом, як же він син йому? І багато народу слухало його, і, і слухало його з насолодою. І переходимо до послання апостола Петра. Улюблені, як Христос постраждав за нас плоттю, так і ви озбройтеся та тією самою думкою. Бо хто страждає плоттю, перестає грішити, щоби залишок життя в плоті жити вже не за людськими бажаннями, а за волею Божою. Бо досить, що ви в минулому виконували волю язичників, перебуваючи в розпусті, похотях, пияцтві, гулянках, пиятиках та огидному ідолослужінню. Тому вони й дивуються, що ви не поспішаєте разом із ними до цієї розпусти і лихословлять вас. Вони дадуть відповідь тому, хто має судити живих і мертвих, бо це, бо на це і мертвим благовістилося, щоб вони, як люди, прийнявши суд по плоті, по Божу, по-Божому жили духом. А втім, близький усьому кінець, отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім же майте щиру любов, щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікань, служіть один одному кожен тим даром, який прийняв, як добрі домоправителі різної благодаті Божої. Чи говорить хто, говори, говори як слова Божі, чи хто служить, служи по силі, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.